Уникнути тривалих знеструмлень узимку допоможе природний газ. Саме е, паливо це має стати основою для виробництва електрики розподіленої генерації, газотурбінними, газопоршневими станціями. Крім того, газ також спалюватимуть на відновлених в майбутньому теплових електростанціях. Робота над поверненням об'єктів у роботу наразі триває. В галузі заспокоюють, ресурсу вистачить. Необхідним паливом енергетиків забезпечить група «Нафтогаз». На цьому наголосив її очільник Олексій Чернишов під час візитів на деякі з об'єктів генерації. За його словами, на тлі постійних російських атак на об'єкти тепло- та електрогенерації роль газу в стабільності енергетичної системи зросте, і «Нафтогаз» готовий забезпечити країну потрібним ресурсом вітчизняного видобутку, що поступово зростає. Збільшення генерації електроенергії з природного газу допоможе суттєво збалансувати українську енергосистему, що наразі переживає найскладніші часи в своїй історії.
Ми сьогодні протягуємо руку допомоги. Ще раз підкреслюю, що «Нафтогаз» є національною компанією, ми діємо в національних інтересах, і сьогодні національні інтереси – це відновити генерацію електричної енергії. Тому ми зробимо все, щоб це відбулося якомога скоріше.
Ми вдячні за це керівництву НАК «Нафтогаз», за їхню підтримку, за їхнє розуміння. Ми спільно пройшли минулу зиму і сподіваємося, що пройдемо разом цю зиму надійно, забезпечивши теплом і електроенергією наших.